Після важкого дня, як завжди об 11-й, Ісус сидів на самотній скелі, обійнявши коліна руками. Вони з дівчинкою Веселкою вирішили, що так йому не буде холодно. Брат чекав на неї, знаючи, що їй було боляче. Дівчинка прийшла, принісши, як завжди, плед і гарячий чай. Він підняв очі і зустрів її ніжним поглядом, у якому враз з'явився біль. Він не очікував побачити стільки суму в очах сестрички. Вона тихо присіла, вкривши брата ковдрою. Ісус обійняв її, теж загорнувши в плед. Дівчинка згорнулась клубочком у нього на колінах. В серці щось боляче вкололо, і вона заплакала. Та сама ніжність, яка відкривала рани, дозволяла бути собою і від якої вони обоє ніколи не могли сховатись. Вибач, я не хочу ранити тебе. Просто стільки болю, подумки говорила мала. Чому найкращі віддають життя за тих, кого люблять, а ті живуть без них із раною в серці, а більшість забуває те, як ти любиш їх. Очі брата почервоніли, і він теж заплакав. Ісус зрозумів, що дівчинка має на увазі, і не міг бачити її сліз. Отче, будь ласка, нехай вона ніколи не плаче по ночах, прошу тебе, молився він, знаючи, що це смертельно боляче навіть для дорослої людини. Брат боявся, що серце дитини не витримає цієї самотності. Не бійся, синку, вона не буде, відповів тато. Дівчинка Веселка тихенько шморгнула і заспокоїлась, лежачи в Ісуса на колінах. Я так тебе люблю, сказала вона, загубивши останню сльозу, і задрімала. Брат пестив її волосся і радів кожній секунді, коли міг тримати її в руках. Не хотілося вставати, і він прикрив дитину пледом. Коли наблизилась 12-та година ночі, Ісус заніс її в кімнату, так само загорнувши в ковдру.
Якби ж вона не відчувала всього цього так ясно, подумав він, прямуючи до своєї кімнати.